Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре.
Ніколи б не могла подумати, що, перебуваючи в країні Європи, зможу щось сказати, написати про волонтерів, які змогли захистити мене і мою родину. Так, я зараз кажу не про 2014 рік, адже ми живемо з вами у 2022-му, але ситуація щодо ставлення людей і їх допомогу одне і те саме. Знаєте, я ніколи не замислювалась над тим, хто такі волонтери. Так, звичайні добрі люди, як казала мені мати, справжні герої, говорив батько, але зараз мені здається все інше. Коли це поняття, коли ці люди торкнулися особисто мого життя, моєї родини, термін «волонтери» для мене зараз приблизно на одному рівні з патріотом. Ми були вимушені втекти з батьківщини, аби врятувати власні життя і життя наших наймолодших членів родини – дітей, які тільки но встали на ноги і промовили свої перші слова, зробили перші кроки на рідній землі і були налаштовані на яскраве майбутнє разом із щасливими батьками у рідному місті. Але що ми маємо зараз? Замість звичайного життя в наших руках тільки Google-перекладач, щоб хоч якось спілкуватися із зовсім незнайомим народом і людьми. У дітей купа нових румунських іграшок. Але, як мені здається, вони їм не подобаються. Вони їм зараз просто не потрібні. Їм потрібні щасливі батьки, повна родина за столом, як це було ще 2 місяці назад. Їм потрібні бабуся і дідусь, які залишилися в рідній домівці і захищають все, що вони будували все своє життя, все, що вони мають на цю добу, все, із чим асоціюється моє дитинство, дитинство моєї старшої сестри. Їм потрібен мир. Нам усім його дуже не вистачає. Якщо ще півроку назад ми скаржились на важке життя через коронавірус, через малу зарплату, через дистанційне навчання або просто скаржились на школу, зараз в нашій голові все по-іншому. Ми жили дуже щасливо. Ми мали все, чого вже не має наша країна. Їжа, вода, одежа, домівки, дитинство, батьків, родину.
А деякі вже не мають навіть майбутнього, бо не мають життя. Можу підвести підсумок. Він буде великий. Але якщо це есе, то я маю право казати все, що я відчуваю, все, що я бажаю, щоб почули. Волонтерство, я вважаю, буде існувати вічно. Не тому, що завжди буде війна, або Україна буде завжди його потребувати. Ні. Просто людяність моєї батьківщини ніколи не скінчиться. Наш народ ніколи не відвернеться від людини, яка потребує допомоги, від слабкішого. Наші люди ніколи не залишать ближнього вмирати голодною, холодною або просто найстрашнішою смертю. Ми не такі. Ніколи такими не були і ніколи не станемо такими. Самі будемо роздягненими, але людину, яка дійсно потребує піклування, ми обов'язково одягнемо. Самі будемо вмирати від голоду, але дітей, не тільки українських, взагалі дітей, ми накормимо найсмачнішим хлібом, найсмачнішими українськими стравами.